Це відео покаже вам, як зібрати iWALK 3.0. Будь ласка, перегляньте його перед використанням. Переконайтеся, що iWALK вам підходить, переглянувши наше відео «Вимоги для використання». Наполегливо рекомендуємо спочатку переглянути відео повністю, а потім повторно увімкнути його та збирати милицю iWALK, слідуючи інструкціям. Спершу давайте ознайомимося з компонентами. У цій сумці міститься один з трьох ременів – затискач, гайка та болт. У старіших версіях використовується пластиковий ремінь для гомілки, тоді як у новіших версіях він тканинний та вже встановлений. Функціонально вони однакові. Це бічні опори для стегон. Ліва та права. Це опорні трубки. Ліва та права. Це нижня трубка милиці. Платформа для коліна, на якій вже встановлений ремінь для литки. Це верхня частина конструкції та фіксуючі гвинти. Крок перше. Встановлення нижньої трубки в платформу для коліна. Зніміть ремінь для литки з платформи для коліна. Спочатку від'єднайте синю пряжку, натиснувши вниз. Потім зніміть чорну пряжку, обережно піднімаючи фіксатор вгору та натискаючи вниз на пряжку. Не піднімайте фіксатор занадто сильно, щоб не пошкодити пряжку. Також не використовуйте інструменти для підняття фіксатора. Відкладіть обидва ремені. Покладіть платформу для коліна вниз на рівну поверхню. Вирівняйте пружинну кнопку з передньою частиною гнізда. Однією рукою натискайте на ступню вниз. Іншою рукою натисніть на головку пружини. Продовжуйте тиснути вниз, поки трубка не дійде до кінця гнізда. Якщо з'єднання туге, злегка обертайте ступню, натискаючи вниз, доки трубка не сяде до кінця. Поверніть ступню на 90 градусів, щоб головка пружини збіглася з отвором, і переконайтеся, що вона зафіксувалась. Перевірте з'єднання, сильно покрутивши ступню. Вона не має обертатись. Переконайтеся, що затискач залишається у правильному положенні. Якщо потрібно, відкоригуйте його. Крок другий. Встановлення стегнових опор. Зніміть фіксуючі гвинти з ручки. Встановіть праву стегнову опору. Вставте гвинт та затягніть приблизно на 50%, щоб можна було підняти та повернути опору.
Підніміть її та поверніть до позначки 6. Таким же чином встановіть ліву стегнову опору. Крок 3. Встановлення верхньої частини конструкції. Вставте верхню частину милиці у гнізда спереду платформи для коліна. Якщо встановлюється туго, натискайте трубки всередину, одночасно натискаючи вниз. Переконайтеся, що отвори у трубці та платформі збігаються з обох сторін. Важливо, спочатку встановіть верхню частину конструкції, а вже потім опорні трубки. Крок 4. Встановлення опорних трубок. Як зазначалося, є права та ліва трубка, які відповідають сторонам платформи. Спочатку встановіть праву трубку, перевіривши, що вона правильна. Під час встановлення натискайте на верхню трубку, щоб вона залишалась на місці. Перевірте з'єднання, потягнувши трубки у протилежні сторони, тягніть із зусиллям. Тепер встановіть ліву трубку, також перевіривши її правильність. Якщо трубку встановлено неправильно, щоб зняти її, зверніться до технічної підтримки iWALK. Якщо під час встановлення Т-болт штовхне пружину та змістить її, це легко виправляється за допомогою техпідтримки. Встановіть затискач, гайку та болт. Переконайтеся, що отвори в кінцях трубки збігаються з отворами у затискачі. Якщо ні, спробуйте підняти або обернути затискач для вирівнювання. Ставте Т-болт та гайку, але поки що не затягуйте до кінця. Крок 5. Налаштування ступні для правої або лівої ноги. Встановіть ступню так, щоб стрілка вказувала назовні від травмованої ноги. Якщо стрілка спрямована всередину до здорової ноги, пристрій буде нестабільним і це може призвести до падіння чи травми. Ніколи не використовуйте iWALK з неправильно орієнтованою ступнею. Щоб змінити орієнтацію, витягніть штифт регулювання висоти, поверніть ступню на 180 градусів та вставте штифт назад.
Відкладіть ремені. У наступному відео буде показано, як їх встановити для правої чи лівої ноги. Вітаємо! Ви зібрали свій iWALK 3.0. Далі перегляньте відео з інструкціями з підгонки, щоб швидко адаптуватись та користуватись милицею максимально безпечно і ефективно. Якщо упаковка вашого iWalk відрізнялася, якщо бракує деталей або у вас є запитання, будь ласка, зверніться до нашої технічної підтримки.